Депозит чи страхування життя? Два потужні фінансові інструменти, але для зовсім різних цілей. Я починала з депозиту, відкладала десять-двадцять відсотків від кожного доходу, вчилася дисципліні керувати грошима. Це допомогло мені оплачувати страхові програми і навіть відкрити дитячі картки для своїх доньок. Це зручно, це правильно. Депозит – це про короткострокові потреби, витрати на подорож, подарунки, фінансова подушка. Але якщо ви хочете довгостроковий захист, тут же працює страхування життя. Ваші гроші працюють, ви отримуєте захист на випадок хвороби, травми, інвалідність, смерть. Ви забезпечуєте майбутнє собі і родині. Порівняємо, якщо сто тисяч гривень покласти у страхову компанію, через двадцять років компанія поверне кошти з відсотками і плюс буде працювати захист на весь цей час. Ті самі гроші покласти на депозит в банк, через двадцять років отримаєте їх відсотки, але без гарантії захисту по здоров'ю. А якщо щось трапиться упродовж цих років? А ви що оберете? Гроші просто лежать чи гроші плюс захист? Напишіть в коментарях, як ви керуєте своїми фінансами. Долучайтесь до, до нашої групи Telegram «Пенсія, здоров'я, інвестиції», там багато корисної інформації. Або запишіться на консультацію. Почнемо з фінансового чекапу. тридцять хвилин вашого часу можуть змінити ваше фінансове майбутнє. Дякую, що ви тут.